Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні чергова посилочка від Ренати. Прислала вона багато вінтажних прикрас і мені подаруночок, такий кулончик. Написала, що як побачила його, згадала про мене. Значить, він має бути мені. <laughs> Мені дуже сподобався. Дякую, Рената. І дуже добре, що тут бейл знімається, я зможу до будь-якого намиста при бажанні його пристібнути. Дуже дякую, і це дуже приємно. При тому, що в мене прикрас дуже багато, але як подарунок таку унікальну прикрасу також приємно отримати. Такий смаколик. Не знаю, не пробувала, буду пробувати білий чорний шоколад, напевно. Ну, розберуся. Щиро дякую Ренаті, а тепер ми подивимося, що Рената прислала. Це лист, який я вже прочитала. І така краса, вінтажні корали з дукачами, з монетками різними. Ще такий кулончик є. Оце намисто, воно нормальне, не знаю, що Рената хоче, я уточню. Такий кулон з коралом. В пакетиках ще корали. І тут всякі-всякі різні вінтажні прикраси, з яких треба буде зробити сучасні, унікальні, ексклюзивні. Бачите, скільки різних. Я не називаю, тому що їх є дуже багато, щоб не зосереджуватися на кожній. Так, так, так. І ось останні. Прикрас багато. Ідей поки що нуль. Беруся за творчість. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ренати готові. І подивимося, що у мене вийшло. Покажу вам самого-самого най- най- найкращого, найціннішого – це корали стародавні. І з дукачами. Рената накупила всяких різних монеток, вже оброблених в рамочках. Я додала шелести на меморі дріт.
І таке кольє. Воно може бути як самостійне, так і в комплекті з цим намистом. І у Ренати ще є багато інших намист, так що все може комбінуватися. Я не доробля... я не переробляла, зразу покажу, щоб до нього не вертатися, ось це, тому що воно досить гарно тут зроблено все, і воно може бути як доповнення до будь-яких інших, можна носити так на бік і як давати. Буде, бачите, так багато виглядає, тому у Ренати є багато різних низок, вона собі буде комбінувати з тим намистом, а можна навіть вдівати так, щоб просто замочок збоку, і також буде гарно. Ще чимось доповнити. Отак во. Можна і так. І ще у Ренати є, вона собі добавить і буде гарно. Вернемося до цього багаторядного. Рената хотіла, щоб було пишне. Я спочатку сумнівалася, що вийде, але так як у мене залишилися ще з, ці, з цієї нитки корали, і я подивилася, що в тих двох пакетиках, ну, думаю, ну п'ять можна зробити. І я ризикнула зробити сім, щоб було пишніше, на сім, звичайно, не вистачило. І я додала свої такі дрібніші. Вони за кольором підходять. Якраз вони і потрібні мені би були до, на закінчення до конектора, бачите, з тими меншими, бо ці вже ширші, вже би трошки давили один одного. А так якраз все гарно склалося. Темніші я дала по центру з бісеринкою, щоб воно гарно лягало, а оці оранжеві вже дала збоку. І на закінчення. Ще тут оці якраз, що залишилися з попереднього, вони сюди пішли, я їх розділила. Ну і, звісно, як я вже повторююся, дала свої. І свої я дала ще на закінчення. У мене трошечки було із залишків, що я раніше робила корали і там по пару штучок лишилося, то я вже сюди додала на закінчення, на ці хвостики. Отака вийшла краса. Звісно, п'ять би теж було гарно, але сім гарніше. От бачите, п'ять. Ну, відчувається різниця, правда? <laughs> Так, вийшло дорого багато. Із великого дукача я вирішила поєднати із сердоліком. Також може бути, можна до інших давати, знову ж, як собі Рената подумає. Він досить великий, тому на меморі дріт я наділа. Дала для краси такі намистинки дві. Вони сюди гарно підходять до цього дукача. Дукач цікавий, з одної сторони правильно лежить зображення, а з другої сторони догори ногами. Не знаю, чи то так має бути, чи то, чи то є унікальна така помилка монетного двору, чи, ну, одним словом, отаке вийшло кольє. І ще на меморі дроті покажу ще одне. Я розібрала і вибрала такі, ну, не такі, як какао намистини і такі імітація перлин також самого кольору. Спочатку зробила без сердечка, і щось мені видалося сумним. І таке було сердечко на ланцюжках. В принципі, я не знала ще де куди його поставити. Ну, думаю, ну, можна сюди попробувати. І сюди воно дуже гарно вписалося, бо і воно велике, і намистини великі, і така вийшла гармонія. Імітація перлин я шапочки дала. Ну і на закінчення також решту цих намистин до замочка. А ще таке по кольору сердечко знайшла. Ну, бачите, того самого кольору, але з тої сторони з покриттям. Для цікавості. І тут сердечко, о, та ж, <laughs> я навіть не помітила, так, бачите, як твориться прикраса. І тут сердечко, і тут сердечко. Я його вибрала по кольору, а вийшло ще й поєднання. От я часто замічаю, що коли мені довіряють, от відбувається така містика, що ти сам навіть не розумієш, як це все відбувається. От і, і оце якраз такий наглядний приклад, що я не придумувала, не видумувала щось, а от просто от як хвиля прийшла, я зробила, а в результаті, бачите, яке поєднання. Розібрала я із шнурочка такі намистини, були дуже ще великі, жовті я їх окремо, а вибрала от тільки такі прямокутні. І вирішила додати отакі, не вирішила, вірніше, я їх спеціально для таких намистин широких з одним отвором купила, щоб між ними вставляти, вони дуже гарні. Це така інсталяція зброї богів Враджа. Ну, кажуть, що як оберіг працює, так що тут оберегів достатньо. Тільки я знайшла у срібному кольорі, але щоб цікаво було, я вирішила додати ще такі золоті намистинки. І вийшла така цікава композиція, яскрава, вже не така сумна, не така простецька. Ну, а на закінчення зібрала всі чорні, які у мене були. Вийшло таке кольє, дуже цікаве.
Зробила я багато сутуарів, тому що намистини великі, довгі, пласкі. Пласкі не підходять для намиста, тільки для довгого, тому що вони викручуються. Дуже далеко треба відставляти, буду вам так припіднімати. Отаке закінчення. Підібрала по кольорах такі, як, як мідь, бронза, намистини. Вони литі, вінтажні. І для поєднання знайшла, бачите, отакі коричневого кольору імітація перлин. І для цікавості вирішила додати зелений колір, щоб то не було таке досить сумне, а в поєднанні з зеленим тут такий має, бачите, такий зеленкуватий відблиск. Якраз оці намистини дуже гарно підходять. І ще такі знайшла. Ну, одним словом, все-все зібрала. І вийшов такий сутуар. Тут дала детальку, яка розкручує низку, а замочок відкривається. Можна зняти підвісочку і залишити як намисто, і тоді можна так вдіти асиметрично, отак, во, наприклад, без, от, якщо без підвіски. Ні. У мене рука закоротка, не хочу від, відсувати далеко, мені зле буде показувати. Так, сутуарів, як я казала, дуже багато, і будемо їх розглядати. Вибрала такі намистини всі в один тон, додала скляні між них, щоб трошки розбавити. Така підвіска вийшла. Оця сама за себе сказала, що я буду підвіскою. Була одна непарна, тому теж пішла на підвіску. Всі інші попарно і симетрично. Ці такі були зроблені з дротом. Тут я вже дала шапочки, тут дала такі диски сніжинки, тут шапочки, а тут такі шапочки пласкі, щоб закрити ті великі отвори. І тут ще нюанс, що отвори дуже великі, то є такі силіконові заглушки для пусет, то я їх сюди вставляла, і тут, бачите, пін не рухається, все гарно тримається, надійно. Ну і на закінчення гачок. Тому що якщо не укріпити пін, він буде гуляти по намистині, і вся конструкція буде дуже така рухлива. Відібрала іншого кольору намистини, бачите, вони трошки відрізняються від тих, більш, ці більш зеленіші, ці більш, більш синіші.
І вийшов ще один сутуар, але тих намистин було недостатньо. Прийшлося шукати в себе щось подібне. Отаких було три, пішло і на підвіску, і на перехід. Дала такі фурнітурні. Таких також було непарне число, пішла на підвіску, і одна була така намистинка, також пішла на підвіску. Ці шість вже в сутуарі, і такі намистини пласкі, як і ці з такої морської хвилі. Але вони такі, бачите, філігранні, дуже гарно прикрашають. І в мене не було по кольору нічого такого, але близький по кольору, і знайшла такий блакитний. І закінчила сутуар. Також такою деталькою. І тут кільце відкривається. Більшість сутуарів з кільцем, тому що непарне число і підвіска тільки одна, а конектори у мене зазвичай на чотири. А тут виходить на три, на три таких конекторів. Ну, є, але вони не, сюди не підходили, одним словом, так скажу. Тому я комбінувала або колір, або розмір, або, ну, вірніше, розмір підбирала так, щоб він гармоніював, бачите, з намистинами. Щоб він не був більше чи менше. Таке, такий червоний сутуар. Тут я зібрала всі червоні намистини, які були, і вдалося скласти сутуар. Така підвісочка вийшла. Такі цікаві квадратні намистини я використала. Ця намистина одна була лишня, і така була лишня. Вони пішли, бачите, біля кільця як центральні. Такі були тільки дві, дві квадратні. Між ними дала такі намистинки. Бачите, вони досить такі цікаві, нестандартні. Не хотіла давати з узором, щоб вони не були крикливі, тому що треба було підібрати щось, щоб подібний рисунок був. А тут, бачите, такий рівносторонній мальтійський хрест. От. І на закінчення вже всі намистини, які були, зібрала сюди. І деталька на розкручення.
Із намистин їх небагато було, всього сім. Вени дракона і лабрадор. Я їх поєднала, по кольору вони сюди підійшли, додала золоту фурнітуру, щоб воно було цікаво, такі матові гранені, бо тут гранени, диски і на закінчення замочок. Отаке вийшло намисто. Намистини великі, гарні. Із тих чорно-сірих намистини були тут якісні, я їх не забирала, я додала тільки золоті шапочки, щоб було цікавіше, тепліше намисто, щоб стало від золота. Ось таке також вийшло гарне. Вибрала такі скляні квадратні і гранені і додала гематитові квадратні. Одним словом, витягнула на довжину намиста. Також вийшло цікаве намисто з таких квадратних намистин. Із аметисту з перлинками кришталем я їх залишила в такому поєднанні, тільки склала вже більш гармонійніше і додала золоту фурнітуру, щоб було цікаво. Дві ниточки, вони перекручуються, і ці перлинки, вони вже так ховаються, не, не стирчать, якщо б це була тільки одна ниточка. Із перламутру перенизила, додала для цікавості такі гематитові хрестики золоті, намистинки золоті. Між бісеринку поставила, та, що була між ними, щоб вони м'якші були, не тиснули одне одну. Ну і закінчення зробила. Тут вийшло три ниточки, дуже таке теж гарне намистечко. Ніжне. Розібрала на шнурочку намистини, вибрала всі венеційки. Ну і відповідно я їх вже дала стандартно з такими позолоченими шапочками. На закінчення дала такі звичайні зелені замочок. Дуже вийшло, як кажуть, дорого-багато.
Розбираючи, знайшла такі три намистини, вони не пасували нікуди, але вони пасували до цих намистин. Одним словом, по кольору підібрала, щоб пасувало, між такі, як пісочний годинник, детальки дала такі імітація перлин, бісеринку кольору перлин і закінчення. Вийшло таке ніжне намистечко. Був такий братчик, він мені дуже сподобався. Треба було підібрати до нього намистини. Знову ж розібравши, підібравши по кольору на піни, витягнула на довжину для цього намиста. Така вийшла краса. Там, де були венеційки, були ще от такі намистини, але вони туди не пасували, думала, куди їх під'єднати, і якраз розібравши це намисто, вони мені туди запасували. Для цікавості дала такі бускові роздільні намистини, шапочки позолочені, матова намистина. Ну, одним словом, все по кольору зібрала і вийшло ще таке гарне намистечко. Намиста всі ексклюзивні, тому що намистини вінтажні, ексклюзивні. Ось це я не переробляла. Єдине, що я зробила, додала ланцюжок і вже змінила кріплення, бо там було воно не дуже добре. Я тут все гарно зробила, як бачите. З'єднала чотири низочки в ковпачок і дала продовження. Назбирала подібного кольору все, що мала. <laughs> Не було в мене такого кольору намистин. Ну, але вони подібні і вони не будуть вирізнятися з самого намиста. Такі коричневі намистини скляні, теж цікаві. Позбирала по кольору, але вже не хотіла робити сутуар з кільцем і вирішила використати такого голуба чи орла. Може голуб, може орел, не знаю, пташка. Дуже гарно вона сюди спасувала, вибрала по кольору намистини і вийшов ще такий, ну, намисто, можна сказати, можна сказати, і сутуар. Такі намистини гарні.
Я їх покомбінувала. На закінчення вже решту, що було. Але воно все по кольору і все гарно гармоніює. Із таких прямокутних я казала, що є такі три дуже великі намистини. Ось вони які великі. І що з них зробити? Є три, їх було тільки три і дві такі овальні чорні. Я вирішила доповнити якимось кольором, щоб було цікавіше, і позбирала в себе таке, щоб підходило. Ось така керамічна намистина. Отакі мала близькі по кольору дві намистини. І вже в тому кольорі підбирала. Ці підходять, бо тут є трошки прозорого. Одним словом, позбирала, позбирала все, що було, і витягнула ще на одне, на один такий сутуар. Із ланцюжка з рожевим кварцом я тільки перемістила деталі, щоб вони такі були асиметричні, і мала таке велике сердечко. Вирішила його сюди приєднати, бо більше я, я сюди нічого щось в мене такого великого, треба було щось таке велике, масивне, щоб воно співпадало з розміром тих намистин. Отакий вийшов сутуар. Пробую відставити отак. І вже з залишків була галтовка сердолікова і коралова. Я вирішила її об'єднати в таке намисто. Тут я дала, от як я казала, що деталь, але вона, бачите, сюди підходить, тому що вона невеликого розміру на три виходи, а до тамтого не підходила, тому що там треба було щось більше. А сюди вона дуже, бачите, гарно вписалася. Дала дві разом, воно є двостороннє, щоб не путати якою стороною, любою вдягнути і піти. Таке ще одне сердечко було, я сюди, одна така намистинка також на підвіску. Ну, а решту уже галтовка коралова і сердолікова з фурнітурними намистинами на пінах через кільце на закінчення гачок.
І останнє намистечко. Ще залишалися такі зелені намистинки, вони нікуди не пасували, і такі бускові, не бускові, рожеві, темно-рожеві. Я вирішила їх поєднати, щоб зеленим сумно не було за кольором. На піни, ну, щоб довжину витягнути. Ну і це по одній причині, щоб довжину витягнути, а друга причина – намистини пласкі. Вони так краще лежать, якщо між ними щось таке рухливе є. Ось таке оновлення. Всім гарного перегляду, мирного неба і до наступних відео.